І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Age of History три за Польщу з метою формування імперію... Імперіум Блічитов? Блічитов? Коротше, ось цього чогось такого формування. Так, <laughs> Північна Корея, Білорусь. А Україна Русню не захопила, чому? Ви ж там пере... Коротше, в нас... Блін, якби мені не хотілося піти на Україну, але треба. Мені доведеться. Що ж, так, шістдесят військ я точно можу викликати. Так, ще плюс шістдесят. Що об'єдналися? І... Ну, ще п'ятнадцять. А, перебір. Але це не хорошо. Краще забагато військ, ніж замало. Так, переваги. Економічні вже ж. Дохід. Ой, тут я, до речі, нічого не брав в останній час. М, агресивна експансія десь. Ось ти. Ой, можна створити... Так, а вже ж, економіка. Ну, коротше, так, а вже ж, а вже ж. Створити диво, а вже ж. Так, по формі правління я можу столицю покращити. А давайте, є сенс. Столицю покращити, бо у нас на максимум дослідження. Що ж, поділити навпіл. сто двадцять шість. Також тримайте генерала. Так, і тут треба вирішити, спочатку Білорусь чи спочатку Україна. Давайте, давайте спочатку Білорусь рознесемо. А, ні, Україну, бо ми нас, нам не треба з нею погіршувати відносини. Так, вперед Мінськ, Київ. Так, по сто двадцять шість. Так, тут перемагаю, перемагаю, все. О, так, стоп. Ви на мої... Ви знущаєтесь? Нащо ви на моїй території йдете? Так вони зараз, скоріш за все. Німеччина на нас напала? Ні. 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 Так, окей. Зараз роблю дуже просту річ. Все. І білий мир. Затвердити. Зібратись в Варшаві. Об'єднатись. І, можливо, по черзі їх спробувати рознести. Ось так. Спочатку ось цю вісімдесят восьмірку. Та ну, нас доженіть їх. Та ви знущаєтесь. О, є. Далі тут їх розбити. Їх тут також по кількості ми... Хм, ще вісімдесят восьмірка окремо. Є, ще окремо розділив, розбив. Тут шістдесят також розбиваю. Вони втратили... Вони втратили в два з половиною рази більше за мене. Звільнити. А, ось так. Затвердити. Мені так чи інакше довелось би воювати з Німеччиною. Але тут головне їх подобивати. Є, вступив в бій, розбив їх. Сюди. Фінську сорок четвірку. двадцять дев'ятку розбиваю. Так, в мене людські ресурси ще є, але дуже боляче, насправді так кажучи. Блін, по-хорошому прям подоганяти їх і добити вже до кінця. Давай. Замалюй мені Німеччину. Затвердити. Вперед. Я розраховую на тебе. І людські ресурси, який жах. М-м. Інновації. Ну, так, тут я так юнітів щомісячна спадщина, так, ефективність оподаткування. Вперед. Кляті фіни. Знаєш що?
Розділити навпіл. шістдесят сім. Генерали. Вперед сюди. Спіймати фінів. Так, пауза. Військова академія. Вперед. Давай ти. Просто постій в Хельсінкі. Просто постій тут. Нехай вони постійно будуть намагатись там атакувати. сімдесят шість захоплює це все. Навряд чи я зможу розраховувати на більшу кількість військ. Так, агресивну експансію зменшую. Не бачу, як вони бігають. Це довго буде. Ви дев'яносто знаєте що? Захопіть фінів, щоб вони мені не заважали. Тут у Німеччини просто ще деякі провінції укріплені. О, ну ми вже хоча б в нуль вийшли. А і так, ми набираємо перевагу швидше, ніж вони її скидують. Хоча, насправді кажучи, також якось просто в Берліні залишити, щоб вони чисто не звільняли свої провінції, а йшли Берлін звільняти. Так, ти закінчив? Ось. А вас сто чотири, ось вас сто чотири вже відправити замальовувати. Тобто окремо хтось стоїть Берлін захищає, окремо замальовують. Затвердити все вперед. Тобто їх війська відволікаються на Берлін. Одними військами я тут їх тримаю, їх фокус тримаю на Берлін, іншими військами звільнюю все. Потрохи в плюс уходимо. тридцять один, тридцять чотири вже. Блін, вони все одно ходять там. Так атакуйте Берлін. Що ви там робите? О, молодці. Ще раз, ой. Є, дев'яносто. Кляті німці. Але я вдячний вам. Я, я, я сфоткав. Пензлик. О, мені просто багато від них провінцій треба. Не вистачає тут якогось, якоїсь кнопки, щоб порівняти з моїми формуємими цивілізаціями. Або щоб показало провінції потрібні для формування. Було б дуже-дуже зручно, якщо б вони це зробили. Так, все, що праворуч від цієї ріки, також мені потрібно. А, все в мене закінчилось. Це навіть хорошо. Давайте тоді зайве в лапках поскасовую. І візьму щось, якось трохи більш просто красивіший кордон зроблю. Недорогі провінції, ну на, і вісімдесят агресивних експансій. Та затвердити. Варшаву війська. Ну, вони самі винні. Так що там не освоєна провінція. Інша релігія. Серйозно? Чому? А, протестант, а я католик. А там дохід від виробництва, створити диво, Рейхстаг. Та а вже ж. І поїхали. Age of History три. Є. О, уран. Цікаво. Так, всі унікальні будівлі побудовані. Дохід від виробництва в спадку беру. Що ж, тут на до кінця військову академію. Військову академію до генералів. Давай будівлю суду. І далі можна і в столицю качнути. Це технології максимальні. Ну тут. О, до речі. Хм, спадщина. На, тримай. Ось максимум людського ресурсу і швидкість відновлення людського ресурсу. Це для нас важливо. Особливо, коли ми воюємо з декількома країнами одночасно, і в нас просто, ну, це для нас жах. Людський ресурс. У-у, я можу триста вісім людського ресурсу дозволити собі. Ну, ще сорок п'ять. До речі, покращити. Так, двісті дев'яносто сім я можу ще дозволити собі дев'ять точно.
Нехай викликається. І, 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 і. Блін, мене явно зараз шістдесят чотири агресивних експансій велика. Я зараз багато чого не зможу захопити. О, це хто? Це Швеція. Прекрасно. Тим більше у нас з ними вже погані відносини. До речі, Варшава теж не до кінця забудована. Вона тримає головне управління податків, купецький район, фондовий ринок. Але ти приносиш мені всього сімнадцять. сто тридцять вісім економіки. А, стоп, щось пропустив момент, коли ми вже зібрались. Що? Шведи. Та оголоси. А, а, Німеччина, Нідерланди одразу. Чи хочу я зараз так воювати? Ні. Австрія. Від Австрії багато провінцій. Відносно багато треба. Давайте погіршити стосунки. Коротше, просто надіслати образу. Оголосити сюди. Половину зупинити Словаччину. Ось тут просто Словаччина з однією провінцією. Так я їх всіх змусив, змусив відволікатись на Відень. Так, і ти, що ж, просто ось так затвердити. Ось одна половина стоїть в Відень, агресує, змушує їх ходити в Відень. О, все. Швидко. Що мені від вас треба? Мені треба... Блін, у мене чисто зараз вся галерея буде в фотках з Аока. Бо я фоткаю, щоб <laughs> дивитись, що захоплювати треба. Так, ну тут ось це точно все потрібно. Шкода, що я не можу Словаччину захопити. Ось так, провінції потрібні все. І військові репарації, якщо. сто шість! Агресивна експансія сто шість. Давайте краще відмовлюсь від якихось провінцій тут. Ні, військові репарації не дають агресивну експансію. Ось так, дев'яносто дев'ять. Пух. На максимальну швидкість. І що нам робити? Спадок цивілізації на додаткові будівлі в провінції. І збереження. Що ж, якщо ми все одно чекаємо, економіка. Спадок. Мене зупиняє спадок. Хм, а знаєте що? Адміністрування. Тримайте всі будівлі суду, не вистачило грошей. Ось це прекрасно. вісімдесят сім, все ще, коротше, чекаю. Переваги. О, це в військових. Агресивну експансію зменшую. Німеччина тут захоплювала Австрію. Це, блядь, Німеччина. Німеччина, ну. Будь адекватною. Що ти робиш? Все тут добудував усім будівлю суду. І я можу побудувати усім пам'ятники. У мене спадщини буде куди більше. Ну, до кінця аграрну революцію візьму. сімдесят чотири. Е. Ну, теоретично можна на Хорватію, Сербію піти. Вперед полетіли. Хорватія, хто твій друг? Що ми тут, генерала нема? Ой, радника точніше. На. Вже ефективність. Ну і генерала нема також. Спадок цивілізації. Можна... Ось тут десь максимальний рівень. О, максимальний рівень навичок радника. Ось це хочеться взяти. Да, збереження, дякую. Ну і всіх радників, а вже ж підвищити. Хорватія. Образа, образа. Італія та пуф. Окей. Італія і Італія.
Вони по ітогу прийшли і самовбились. Так, тепер поділити навпіл. Ти. Тримай генерала. Піднімайся сюди. Треба тут зупинити, щоб вони не бігали по моїм провінціям. Треба. Так. Ой, а тут небезпечно. А все тут. Ми відновили. Та ну ви. Дайте я звільню свої провінції і піду вже на вас. Все. В Рим. Ну, в Рим, Ватикан. Так, вас також навпіл поділити. Тримай генерала якогось. О, хі-хі, вони тут зустрінуться. Так, і ти. Твоя мета Хорватія буде, не Італія, Хорватія. Ой, в бій. Ось так, затвердити. Замальовую Хорватію. Ви сто сорок вісім також розділити, а твоя вже мета буде Італія. Все. Вперед. Зараз швидко з цим всім розберемось. І з Італією, і з Хорватією. Яке співвідношення втрат? У, у три рази. Могло б бути краще. Угу. Я на цей раз спробував прям запам'ятати. І давайте не буду довіряти своїй пам'яті. Ось так, провінції потрібні. Ну і військові репарації. Так, вже ж, вже ж. дев'яносто шість і п'ять, та ви знущаєтесь. Все ще занадто велика агресивність. Ще б трохи я, я не зміг би навіть захопити те, що й, те, що запланував. Якщо спадок цивілізації на... До речі, рівень військової академії. Можу ще сорок п'ять. Ну, окей, сорок п'ять не можу, але я викличу ще сорок п'ять. Так я ж пам'ятник ще не усюди побудував. І не вистачає грошей, це прекрасно. Німеччина, як я ненавиджу її, вона просто ходить мені по п'ятам і атакує всіх, кого я атакую. Ви розумієте цю наглість? Вже ж я не забуваю про забудову унікальними будівлями. Тут ще будівлі суду нема в нових провінціях цих. Пам'ятники добудував. А що якщо я ось так в економіку захочу? О, грошей. На цей раз не вистачає саме грошей. Ой, як хорошо. Ні, я зараз... У мене все більше і більше грошей буде. Це також не дуже, бо їх кудись треба витрачати. Так, спадщина. На атака генералів, на військово щось та там, ліміт полків збільшу. Але він не одразу зрозуміє, що він збільшився. Що там, я, я ще якийсь спадок можу повністю одразу качнути? Ну, ефективність оподаткування. Він зрозумів, що ти збільшився. У-у-у. Тридцятку. Ще тридцятку військ можу собі дозволити. Тож я рознесу кого завгодно. На, ще економіку трохи. Нові закони, дохід від виробництва. М-м. І освіта. Максимальний рівень навичок радника. Це прекрасно. Так і відсутність генерала. Так, зараз секунду. Так, стоп, а чому ви мені не кажете, що я можу покращити радників? Окей, перевага. Агресивна експансія там. І форма правління на військову академію для генералів до кінця. Прекрасно, що в нас? Я тут досить довго. шістдесят, шістдесят, окей. Давайте максимальну кількість золота збільшу, тому що вона в мене дуже часто накопичується по максимуму.
І давайте навіть вартість будівництва і швидкість будівництва. Так, і... А чому по цим інфраструктуру не закинути? Хе-хе, спадок. Одразу полетів вниз. О, отак. Дякую. Хотілося б ще всім ратушу побудувати. Ну, тому що ячейки для будівництва додасть. шістдесят п'ять, а не більша агресивна експансія. На Румунію вистачить. Румунія, в тебе що? Ти маріонетка Румунії, це цікаво. Тобто, якщо я тобі оголошу війну, я оголошу війну ще Румунії. Давай. Навпіл. Навпіл. дев'яносто шість піде сюди. А сто дев'яносто і дев'яносто п'ять. Так, зараз. Окей. Нехай вони спочатку роз'єднаються ось так. Вас об'єднати. Тримайте генерала. І ви в Бухарест. Вперед. Блін, у нас проблеми. Ух, я встиг підійти в підкріплення. Да, вони роз'єднались і вирішили прям всі піти. Так, тепер ви. сто, сто сорок. Йдете тримати Бухарест. сто сорок два. Йдете зафарбовувати Румунію. Затвердити. Ви сорок шість. Зараз нехай спочатку відновлять людські ресурси. А вони чомусь атакують саме сюди. Так, сімдесят. Розділити. тридцять п'ять. Завербуй когось, і твоя мета зафарбувати Сербію. Ось так. Вперед. У мене спадку достатньо, да? Максимальний рівень інфраструктури. Максимальний рівень Верховного суду, чому б ні? На, корупція в мінус взагалі зараз піде. А, до речі, я можу вже захоплювати. М-м- Вон тут, тут я можу запам'ятати. Мені ось ці чотири провінції все, що вище треба. Ну і на військові репарації, тому що вони не додають агресивної експансії. Все, прекрасно. Що в нас є гроші? На, тримай. Інфраструктура. Коротше, просто на максимальній швидкості чимось займаюсь. О, дякую за автозбереження. Ну, закон ще. Дякую. О, я вже в деяких регіонах непогану інфраструктуру забудував. І мені подобається, що мені саме грошей не вистачає. Блін, скоро ми повністю забудуємо свою інфраструктурою. Інфраструктура там зменшує вартість будівництва, вартість інвестування, ефективність економіки збільшує інфраструктура. Так, ще одна перевага. А ось тепер я не знаю, куди качати переваги. Було б. Мені здається, десь в адмініструванні також є агресивна експансія в мінус. Ні, мені здавалося. Давайте максимальний рівень військової академії. Що там, військового радника нема. Там покращення військової академії. Місію виконав якусь. Що там? Ядерного реактора. Вперед покращити за десять тисяч. Далі за дванадцять тисяч. Ну, він ефективність виробництва додає ще. Знову переваги. Знаєте що? Адміністративні тут максимальний рівень навичок радника є. Є. Ну що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості жодної придбати, то додайте їх до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримує, підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене дуже сильно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!